Виконуємо номер 1264 із підручника Алгебра 7 та номер 57.20 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Сума двох чисел дорівнює 45. Знайдіть ці числа, якщо 60% від першого з них дорівнюють 75% від другого. Приступаємо до виконання. Нехай перше число х, а друге y. Нехай перше число х, а друге y. Сума двох чисел буде х додати y, що за умовою дорівнює 45. Маємо рівняння. Х додати y дорівнює 45. Далі 60% від першого числа складають 0,6х, а 75% від другого 0,75y. Маємо друге рівняння. 0,6х дорівнює 0,75y. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які задовольняли б обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Тому складаємо систему рівнянь. Перше х додати y дорівнює 45, друге 0,6х дорівнює 0,75y.
Перенесемо 0,75y у ліву частину і помножимо на 100. Х. Виразимо зразу змінну х із першого рівняння. Це буде 45 відняти y. Тут множимо на 100, це буде 60х дорівнює 75y. І підставимо замість х наш вираз у друге рівняння. Це буде 60 помножити на різницю 45 і y, відняти 75y дорівнює 0. Обведу і розв'язуємо тепер наше рівняння. Перше переписуємо, а друге розв'язуємо. 60 помножити на 45, отримаємо 2700, мінус 60y, мінус 75y дорівнює 0. Х дорівнює 45 відняти y, мінус 60y, мінус 75y, це буде мінус 135y, а 2700 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Перше рівняння переписали. І тепер поділимо мінус 2700 на мінус 135. Х дорівнює 45 відняти y, і мінус на мінус ділимо буде плюс, і 2700 поділити на 135 отримаємо 20. І тепер підставляємо 20, замість y знаходимо х. Це 45 відняти 20. І буде 45 відняти 20, буде 25. Отже, перше число 25, а друге 20. І записуємо відповідь. 25 і 20. Номер 1264 із підручника Алгебра 7 та номер 57.20 із підручника Математика 7 виконано.